Друзі, брати та сестри, це відео буде дуже таке просте, воно буде називатися «Відмовляйся від того, що любиш найбільше, заради прославлення Господа і відбудування свого смирення, і заради своєї душі. Виходь з зон свого комфорту». Ну і для мене це насправді таке непросте відео, але хочу в цьому свідчити. Свідчити, ви знаєте, Бог від багатьох речей мене позвільняв, там тютюн, алкоголь, наркотики, там грошолюбство, влада. Мені такі речі взагалі якби не цікаві і знаю, як без цього радіти, бути посміхненим і насолоджуватися життям. І вже так твердо знаходжусь в служінні 8 років, тверезості маю 9, тому, Господь, дякую тобі за це. Але я хотів би зараз говорити про інше. Але певні моменти в мені якби залишились. Там та боротьба зі сексуальною сферою постійно відбувається. Плюс я вам зараз розкажу ще про одну свою залежність. Зловив себе на такій думці, що я залежний від речей. Ну, дуже люблю хороші речі. Хороші речі. І як зловив себе на думці? Ну, все дуже просто. Все дуже просто. Я, наприклад, коли є у Львові, не буває такого дня, щоб я не зайшов там в стоковий Adidas там, чи в стокову Puma, наприклад, там, та. Я не шукаю там дуже брендові магазини, але я заходжу в таку сток, ну, в такі стокові, де можна дешево купити, але і річ буде нормально. Ну і щоб ви розуміли, вийшло так: відвіз на Волинь до хлопців на реабілітаційний центр одного залежного. І їду назад, я йому щось подарував там зі своїх речей. Не пам'ятаю, чи штани, чи кофту, ну, щось подарував. І їду так назад, знаєте, і в думках думаю, що треба заїхати в стоковий магазин, типа, купити собі якусь річ, подивитися по знижках. І тут так внутрішньо Дух Святий так говорить до мене: ти як залежний, шопоголізм, це так само залежність там, та? І потім друга така приходить думка: а навіщо тобі? Ну ти ж маєш все. І я собі так, знаєте, зразу іспит сумління, зразу аналіз. Ну, у нас в чоловіків є така штука, я собі думаю, Футболок 20, спортивних костюмів, ну, 4 точно. Ну, 3, ладно, 4 точно. Куртки є, кросівок 4 пари є. І я собі думаю, куди я їду? І потім приходить знову така думка. А подаруй мені це. О, для мене це як подаруй? І знаєте, це я просто знаю Господа, він оцей стрес такий, типа, коли ти переживаєш, тоді ти... І Бог, він не примушує тебе це робити, але він так це все подає, що ти розумієш, що ти, якщо ти зараз згодишся, ти зможеш, він тобі допоможе це сповнити, і він тобі буде завжди пригадувати. Ну і щоб ви розуміли, я так в дорозі кажу: окей, Господь, я зрозумів. Я даю тобі слово, що я рік часу не буду заходити в стокові магазини, ну, взагалі в магазини там брендові, там Adidas, Puma. Ну, всі, хто мене знають, хто зі мною дружить, всі знають, що я люблю спортивні речі, зручні речі, і це можна по відео подивитися. От, і щоб ви розуміли, я даю слово, що я не буду туди заходити. І що відбувається? Що відбувається? Ну, пам'ятаєте, кепку пропалив, до речі, бачите, новенька. І Бог, я відмовився, я Богу пообіцяв. І тепер Бог робить так, що Він через своїх вірних дарує мені речі. Але Він бачив, що це мені вартує, наприклад, там, відмовитись і не заходити. І щоб ви розуміли, ось я недавно був в Хмельницькому в Оазисі, це такий магазин, де є бутіки брендові. І я там чекав одну людину на зустріч стосовно там одного алко-наркозалежного. І дивлюся, в мене ще є 40 хвилин часу. І я так заходжу в цей оазис і автоматично, знаєте, куди йду? Ну, я вам скажу, я йду в Пуму і в Мегаспорт. <laughs> А потім вже так, знаєте, підходжу до підйомника і так мене Дух Святий облучає, якби там, Дух Святий тобі нагадує: стой, зупинись, ти ж Господу дав слово, тримайся. І ти так розвертаєшся і кажеш: ні, Бог, це твій магазин, змінюй мене, якби. І от такий банальний, але вихід з зони своєї комфорту. Це завжди важливо, друзі. Це завжди класно і це завжди будує. Люби просто, просто люби. А взагалі любіть.